Полтавську обласну військову адміністрацію підозрюють в розкраданні щонайменше двохсот мільйонів на фортифікаціях на Донеччині. Про таке заявив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, минулого року Полтавська ОВА уклала контракти на понад триста сімдесят мільйонів гривень для будівництва фортифікацій на Донеччині. Однак замість укріплень були зведені декорації, а щонайменше двісті мільйонів гривень розкрадено через фіктивні схеми.
Керівництво Полтавської ОВА точно знало, що відбувається у закупівлях для фортифікацій. І так само про це точно знали правоохоронці, які, відповідно, все це зафіксували. Чи хтось поніс відповідальність за те, що бюджет на оборону освоїли, а нормальні фортифікації так ніхто і не побудував? Ну, хіба що якщо вважати покаранням це отримання нової керівної посади в одному із ключових і відверто найвпливовіших фінансових органах в країні та нові тендери.
І Верховна Рада викликала очільників Полтавської ОВА, теперішнього Володимира Когута і колишнього Філіпа Проніна. Про це повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, причина виклику чиновників – це корупція на фортифікаційних спорудах і як компанії отримали додаткові мільярдні тендера.